Отож, друзі, ми ще будемо звертатися до Слова Господнього, ми підходимо вже до закінчення нашого богослужіння, але ще є можливість нам відкрити книгу Біблію, прочитати зі Слова Господнього, пороздумувати над цим Словом. Коли ми святкуємо Дні подяки, чи ще в наших церквах називається свято жнив, традиційно ми це робимо десь восени. Коли вже ми зібрали наш врожай, я ось не знаю, як хто із вас, ми живемо в селі, в кожного із нас город, ми садимо, сіємо, збираємо. Напевне, в багатьох із вас також є десь дача, десь ви можете щось також займатися цією справою. Я бачу, тут так непогано ви поставили ось такі декорації, які свідчать про те, що ми зібрали врожай, і Бог нас благословив. Чи не так? Як би не важко було сьогодні в Україні, українцям, але, до речі, сьогодні, коли ми можемо побачити, подивитися на врожай, дуже гарний врожай цього року. Ось буквально все вродило, абсолютно. Якщо ви подивитесь, хто садить город, у вас все там вродило. Я дивлюся сьогодні на свій садок, яка проблема? Проблема в тому, що просто гілляки яблунь обвалюються від того, що там величезний врожай. Коли ми читаємо книгу Псалмів, шістдесят сьомий псалом, шостого тексту, «Нехай прославляють тебе народи Боже, нехай величають тебе всі племена. Земля дала свій урожай. Бог, наш Бог, благословив нас». Ось такі слова ми знаходимо у псалмах. І сьогодні рівнозначно, так само, як псалмоспівець міг говорити, так само і кожен із нас сьогодні ми можемо долучитися до цих слів. Земля дала свій урожай, Бог наш, Він благословив нас. Мені дуже сподобалася молитва ваша, коли багато із вас могли молитися за конкретні благословіння. І це добре, що ми конкретно кожен, зокрема, можемо подивитися на своє життя і відмітити те, в чому особливо мене Бог благословив. Звісно, ми сьогодні говоримо про хліб, і навіть ось було проспівано щойно, радіємо, що є хліб в домі, є життя. Якби ми думаємо, ну само собою розуміється, як це українці без хліба. Але були часи, коли українці були без хліба, буквально. Чи, можливо, ми думаємо, що сьогодні ми в достатку? Ось наші брати їздять на деокуповані території і буквально приїхали на Херсонщину і свідчать те, що люди, які просиділи по підвалах місяцями, вони буквально цілували хліб. А наскільки ми цінуємо те, що ми маємо сьогодні, друзі?
Що в нас сьогодні ось тут є в достатку це. І хліб, і до хліба. І це все те, що Бог нам дав. Він благословив нас цим. Звісно, ми радіємо, коли отримуємо якісь блага. Але хочу наголосити на те, що ми не просто раділи благам, а раділи доброті того, хто це дає. Раділи Господом, що Він у нас є. Той, хто піклується про нас, той, хто зрощує. Звісно, нам потрібно працювати, докладати зусиль. І це все на своєму місці. І так Господь задумав, щоб так було. Але коли ми посіяли, посадили, ми що далі? Очі до неба, Господи, благослови. Я якось весною, коли посадив, і мій малий сім років, посадили, закінчили, і я молюся, Боже, благослови. А мій малий дивиться на мене, ти помолився, каже. Для нього це якось дивно було. Але ось для нас потрібно, щоб ми розуміли, що не все залежить від нас. Те, що ми можемо попрацювати, але ми очікуємо від Бога благословіння. Але що пише книга Біблія? Книга Біблія пише, що коли ми дивимося на блага, які ми отримуємо від Бога, і ці блага, вони не обмежуються лише хлібом і до хліба, тобто матеріальною частиною, в якій ми живемо. Ми живемо в матеріальному світі. Але є ще інша сторона, духовна сторона. І коли до Ісуса Христа підійшов диявол, випробовуючи його, спокушуючи його, пам'ятаєте спокуса, яка була? Ісус Христос постив сорок днів, Він був фізично виснажений, Він був голодний. І диявол підходить і каже, ось каміння, зроби хлібами, ти ж можеш це. І що Ісус Христос сказав? Важливі слова сьогодні для нас. Не хлібом єдиним буде жити людина, а всяким словом, яке виходить із уст Божих. Не хлібом єдиним буде жити людина. Звісно, ми радіємо хлібу щоденному. І ми просимо це в Господа, в молитві Отче наш, як Ісус Христос дав зразок. І хліб наш щоденний дай нам на сьогодні. Але більше того, Ісус Христос каже, щоб ми піклувалися не тільки про насущний хліб наш, а й згадали про душу нашу. Свого часу Ісус Христос сказав такі слова, коли ми відкриємо Євангелію від Матфія, шістнадцятий розділ, двадцять шостий текст. Навіть давайте з двадцять четвертого прочитаємо. Тоді Ісус сказав своїм учням: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Тому що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занепастить? Або що дасть людина взамін за свою душу? Ось що Ісус Христос говорить. Коли ми можемо мати все тут, в матеріальному плані, але яка користь з того, якщо ми здобудемо весь світ? А що душа наша? А душа твоя – це є ти, яка вічна, яка створена Богом для вічного життя. Чи думаємо ми скільки про нашу душу, скільки ми думаємо про хліб щоденний, про матеріальні речі? Ісус Христос ставить пріоритет і каже, що душа наша, вона більше за тіло наше. І яка користь того, що ми будемо все мати? А душа піде в загибель. Що з того? Яка користь з того? Ісус Христос прийшов на те, щоб дати не тільки нам матеріальне блага, а щоб благословити нас і духовно. Для того, щоб спасти нашу душу, щоб ми мали життя, життя з Ним. Ми говоримо, Ісус Христос – це хто? Це Спаситель. Навіть саме ім'я Ісус означає Спаситель. Пам'ятаєте, що було сказано до Іосифа, Марії? Даси ж йому ім'я Ісус, бо Він що зробить? Він спасе людей своїх від гріхів їх. І сьогодні Спаситель прийшов, Він є сьогодні. Сьогодні про нього проповідується. Ми читаємо це слово про спасіння. Що означає спасіння, коли ми говоримо спасти свою душу? Спасти – це означає звільнитися від покарання. За що? За гріх. Кожний згрішив і позбавлений Божої слави, так нам пише книга Біблія. І кожна людина потребує Спасителя, спасіння, тому що є душою живою. Ісус Христос на те й прийшов, щоб дати спасіння, щоб дати прощення, звільнення від гріха. Коли Ісус Христос вийшов на служіння, проповідував, і ось був момент тоді, коли Він прийшов у ті місця, де Він виріс, в Назарет прийшов, Він заходить у синагогу, І йому дають книгу пророка Ісаїї, для того, щоб він прочитав. І ось він читає четвертий розділ Луки, із вісімнадцятого тексту читаю. «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Ось що Ісус Христос прочитав. Ці слова, які були записані більше, ніж сімсот років до Його приходу. Народ, який знав ці слова. Я впевнений, що вони на пам'ять знали ці тексти. Ісус Христос читає, і потім написано, що Він закрив книгу, віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі пильно стежили за ним. Уявляєте, да, цю картину? Ісус Христос стоїть, прочитав книгу, згорнув її, віддав, і всі дивляться на нього, що ж ти скажеш? І він почав говорити: сьогодні, коли ви чуєте, сповнилося це Писання. Уявляєте шок для цих людей, які чекали Месію, які знали на пам'ять ці Писання, і сьогодні ось цей чоловік, Ісус, якого звати, він заявляє, що збулося це Писання. А вони ж чекають Месію, Спасителя. А він вже прийшов, а вони не помітили. Як це так? Друзі, так часто наше життя йде своїм плином, і ми не помічаємо тих духовних речей. Часто ми можемо забувати про свою душу. Але сьогодні, сьогодні для нас, для всіх людей є спасіння. Спаситель Ісус Христос, Він прийшов. Спасіння, воно біля тебе. Його потрібно прийняти, його потрібно взяти. Ісус Христос щоб прийшов, щоб дати прозріння сліпим, щоб відпустити зневолених на волю, свободу дати від рабства гріха і зла. Чи прийняв ти це?
Ісус Христос говорить, що сьогодні рік Господнього помилування. В російському перекладі написано «літо Господнє», благоприємне. Тобто це час, який даний Богом кожній людині, для того, щоб ми могли посіяти, щоб ми приготувалися до жнив. І я сьогодні говорю про духовні жнива і духовну сівбу. Ми звертали особливу увагу на врожай, на те, що ми сіяли, що ми збирали, як підсумок, як результат. Але прийде час, коли Господь підсумує життя кожного із нас. І про Ісуса Христа сказано, що Він той, який буде жати. Жати народи, жати землю. Коли Ісус Христос виходив на служіння, Іван Хреститель, пам'ятаєте, що про нього сказав? Коли він вказав на нього: ось Агнець Божий, ось Спаситель. А далі він говорив, в руці в нього лопата, він очистить тік свій, пшеницю збере в засіки, а полову спалить вогнем незгасимим. Тепер питання до всіх нас, коли прийдуть жнива? Ось ми слухали пісню «Прийдуть жнива на твій поріг». Де ти будеш? Хто ти сьогодні перед Богом? В Божих очах? Пшениця чи полова? Який плід, який результат твого життя для Бога? Гарний час сьогодні подумати, коли ми святкуємо свято жнив. Зробити ось таку невеличку зупинку. В нашій такій щоденній суєті, марноті, праці, біганині. І подумати про своє життя, про свою душу, подумати про Бога. Хто ти для Бога сьогодні? Чи пшениця, чи полова? А результат того нашого життя залежить від того, що ми сіяли. Живучи тут на землі, проходить день за днем, є це літо. Літо – це час можливостей, коли ми можемо сіяти, зрощувати. Але прийде осінь, коли будуть жнива. Ми всі хочемо бути в Царстві Ісуса Христа, в Царстві Небесному.
Але хто там буде? Ті, хто з Ісусом Христом сьогодні. І книга Біблія чітко говорить нам про той Божий закон сівби і жатви. Апостол Павло до Галатів пише у шостому розділі із сьомого тексту читаю: «Не обманюйтесь, Бог осміяним не буває. Бо що лише людина посіє та й пожне. Хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа життя вічне». Ось Божий закон. Дехто думає, ну там якось воно буде. Чи, можливо, за мене помоляться, якось мене переведуть вже в царство. Інші кажуть, ну Бог же він люблячий, він милуючий, ну він не дасть, щоб людина загинула вічно. Але Бог говорить сьогодні до кожного із нас через Слово Своє: не обманюйтесь, Бог осміяним не буває. Що людина посіє, та й пожне. А як ми можемо сіяти? Ми тут прочитали, можемо сіяти для тіла, тобто тільки матеріальне життя, те, що ми бачимо, ми працюємо для себе, для дітей, для сім'ї, щоб нам було добре. І це правильно, це потрібно робити. Але Ісус Христос каже, шукайте перше Царство Боже і правди Його, а це все додасться вам. А для духа, хто сіє, той пожне життя вічне. Це наша віра в Ісуса Христа. Це сівба для духа, для вічності. Це коли ми прийшли до Ісуса Христа за прощенням, коли Він нас простив і очистив. І ми стали серцем чистим. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Вони будуть там з Богом в царстві Його, вони будуть тією пшеницею добірною. Сьогодні рік можливостей. Хочу нагадати один приклад, який записаний у пророка Єремії. Текст, який у восьмому розділі звучить так. двадцятий текст. Єремії, восьмий розділ, двадцятий вірш. «Проминула жнива, скінчилося літо, а ми не спасенні». Такі як сумні слова. Але коли вони були написані Єремією, це був період, коли Єрусалим оточений, Вавилон, Навуходоносор оточує Єрусалим, і вони в оточенні, в облозі, і не просто день чи два, проходить місяць, два, три, проходить рік, йде другий рік, а вони в оточенні, в облозі. У місті вже голод.
А народ що? А народ приходить до храму. Народ очікує спасіння від Бога. А Господь каже до свого народу, якщо перекинемо сторіночку назад, сьомий текст написано так, із першого вірша. Слово, що надійшло до Єремії від Господа, було такого змісту. Стань у брамі Господнього храму і виголоси там слова, кажучи, слухайте Господнє слово, всі юдеї, котрі входите через ці брами, поклонятися Господу. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, випрямте ваші дороги життя та ваші вчинки, і я сприятиму, аби ви залишилися у цьому місці. Не покладайтеся на оманливі слова, говорячи, тут храм Господній, тут храм Господній, храм Господній. Тільки якщо ви дійсно випрямите свої дороги життя та ваші задуми, якщо ви будете застосовувати правосуддя між ближніми, не пригноблюючи приходця, сироти й вдови, не проливатимете на цьому місці невинної крові та не підете у слід чужих богів собі ж на біду, тоді я дозволю вам і далі житимете на цьому місці, в краю, який я дав вашим батькам на вічні віки. Уявляєте, що? Вони в облозі, вони приходять до храму, вони просять у Бога, щоб Бог звільнив їх. А Господь каже їм через пророка Єремію: залиште свої шляхи, змініть своє серце, прийдіть до мене, наверніться до мене. А не просто просіть, що ось тут храм Господній, тут же храм Господній. Друзі, сьогодні щось подібне відбувається в Україні. Я ось дивлюся, ми зараз дуже багато молимося за звільнення. Але що Господь чекає від нас? Щось подібне було в Ізраїлі. Каже, наверніться до мене, прийдіть до мене. Слова, які говорив Єремія, Господь сказав, біжи до брами храму. І ось там проголоси ці слова. Здавалось би, ну хто ж в храм йде? Ті, які вірять Богу, ті, які знають Його, вони приходять в храм. Подивіться сьогодні навіть на ваше місто. Така дуже гарна назва – Біла церква. Якби всі жителі міста, вони в церкві, навіть не просто в церкві, а біла церква, щось таке чисте, святе. Але чи так це насправді? Сьогодні багато людей заявляють, я ж християнин.
Але Господь шукає серця. Господь шукає плоду, результату того, що ми декларуємо, про що ми проголошуємо. Ізраїль не зрозумів це. І вони дивляться на Єрусалим, дивляться вже осінь, вже потрібно вижати. А як зазвичай місто, оточене стінами, а за містом поля, де сіяли. А там вороги стоять. Вони приходять в храм, вони моляться. І потім роблять висновок той, що ми прочитали у восьмому розділі. Проминули жнива, скінчилося літо, а ми не спасенні. Нехай ці слова не будуть відноситись до нас. Сьогодні рік Божої благодаті. Період, коли є це літо, щоб ми могли сіяти, щоб ми могли підготуватися до жнив. Щоб коли прийдуть жнива на наш поріг, ми були добірним зерном в Господній житниці для Його слави. А прийде час. І Слово Боже про це також пише, що земля, вона буде пожата. Це буде кінець, підсумок. І це буде прихід Ісуса Христа як судді праведного. Нехай Господь поблагословить сьогодні подумати про наше життя. І, можливо, хтось дивиться на своє життя, що за весь цей час, скільки прожив, а нічого не просі, не посіяв для душі, для Бога. Є сьогодні ще час, період цей літа Господнього, Божої благодаті, щоб посіяти для душі, щоб навернутися до Бога, щоб сказати: Господи, прости мене, я хочу служити Тобі, я хочу бути з Тобою в Царстві Твоєму. І навіть сьогодні, прямо зараз, є ця можливість прийти до Бога в молитві. Якщо ви, можливо, ніколи навіть не звертались до Бога, Господь каже: прийдіть до мене всі і знайдете спокій душам вашим. Ось саме головне, що потрібно. За час нашого земного життя прийти до Бога, знайти прощення і спасіння, тому що Він є Спаситель. І сьогодні ми дякуємо не тільки за матеріальне, ми дякуємо за Спасителя Ісуса Христа, за той хліб духовний, яким Він є, Його Слово, Його вчення.
Поспішіть до Господа, поки маємо час, бо завтра не в нашій владі. Ми поки зараз теперішнє, ось це наше, те вже, що пройшло, також вже не наше. І те, що буде, також ще не наше. А теперішнє, сьогодні, ось цей час, він для нас, для спасіння, для того, щоб ми жили для Бога, для Його слави. Амінь.